Ворог не припиняє обстріли Сумщини з усіх наявних видів озброєння – від артилерії до авіації, суттєво наростивши застосування ударних БПЛА. Почастішали випадки атак російських окупантів і на цивільні транспортні засоби. Зокрема, голова Білопільської громади Юрій Зарко попередив водіїв, хто переміщається трасою Суми – Білопілля, про небезпеку на ділянці поблизу населеного пункту Головашівка.
Наші мешканці міста і інші, ну, скажімо, мешканці інших міст активно користуються цією дорогою. Ми говоримо безпосередньо за Р-44 і саме ділянка Суми – Білопілля, яка нас найбільше цікавить, тому що вона для нас є критична і життєво важливою. І от саме через те, що ми за декілька днів маємо, ну, за 2 дні маємо декілька випадків влучання FPV-дронів у, перш за все, цивільний транспорт, це аграрії, це люди на легкових автомобілях. Тому я звернувся до громадян із проханням бути обережним, особливо на цій ділянці траси. Тобто, ну, по можливості, звичайно, використовувати іншу дорогу. Наразі ми шукаємо зараз шляхи, як це можна зробити, але разом з тим, по можливості утримуватись там чи використати там залізницю, ну, поїхати до Сум, для, якщо вирішити свої ті чи інші проблеми. Ну, тобто ми маємо те, що факти є, і люди повинні дослухатися до наших, скажімо так, побажань і застережень для того, щоб зберегти і собі життя, і пасажирам, і своїм рідним, близьким.
Питання курсування громадського транспорту в прикордонних громадах, забезпечення безпеки і якості перевезення пасажирів, а також умов праці перевізників знаходяться на постійному особистому контролі голови Сумської ОВА Олега Григорова.
Пройшло засідання робочої групи. Ми визначили розпорядження, яким обмежили рух і евакуаційні маршрути. І, користуючись нагодою, я хочу сказати, що на рівні обласної адміністрації в межах закону України про автомобільний транспорт, який регулює, ми вже прийняли відповідні рішення. І ми вже звернулись після подій в Білопіллі, які ви пам'ятаєте, і заходи вжили. Ну що ми відмічаємо, що деякі перевізники, на жаль, вони проявляють ту ініціативу, яка не потрібна, і вона на ризики життя. І це дійсно так, і ми з цим постійно працюємо і роз'яснюємо роботу, не знімаючи відповідальність з себе як органів державної влади. Тому, звісно, такі рішення приймаються. Ми спільно зараз будемо з поліцією, з військовими вживати, можливо, певні обмеження щодо цього в межах діючого законодавства. Но нам дуже важко буде забезпечити безпеку і життя людей, коли вони самі цього не хочуть.
Тож мешканців Сумщини закликають бути максимально обережними та планувати свої маршрути пересування з урахуванням безпекової ситуації.